Вітаю! В ефірі юридична програма "Лінія захисту". У полі зору програми актуальні питання захисту прав громадян, адвокатські кейси, юридичні консультації, законодавчі нововведення. Деталі у анонсі. Пенітенціарна реформа у ступорі, в'язниці та СІЗО у жахливому стані. Прокуратура виявляє систематичні порушення прав затриманих, ув'язнених і засуджених. Адвокатські кейси, особливості справи про виконання покарання та помилкове звільнення в'язня розкриває адвокат Тетяна Ромаданова. Закрита зона. 20 смертей в'язнів і тільки в одній області, 58 випадків травмування і заподіяння собі тілесних ушкоджень. Рівень смертності в українських в'язницях збільшився у 2016 році, лідирує Кіровоградська область. Таку інформацію озвучив Генеральний прокурор України. Питання дотримання конституційних прав в'язнів у місцях несвободи перебуває на контролі прокуратури області. У результаті перевірок у виправних колоніях та центрах внесено сотні документів прокурорського реагування. До дисциплінарної відповідальності притягуються винні особи. Нині в Україні ліквідована пенітенціарна служба як окрема структура. Зараз вона є частиною Міністерства юстиції. Але заявлене реформування ніяк не вплинуло на умови утримання в'язнів та не вивело систему покарань із кризового стану. Наприкінці 2016 року було ліквідовано Державну пенітенціарну службу. Тепер система виконання покарань підпорядкована Мін'юсту, але від того, що змінилася тільки модель управління колоніями, камери не стали просторішими. Хворих на туберкульоз у в'язницях не поменшало, ресоціалізація – утопічна мрія. Наразі це лише косметична реформа. У цей перехідний період функцію нагляду за дотриманням прав громадян у місцях несвободи ще зберігає прокуратура. Але що буде далі, яких змін очікувати? Які установи виконання покарань взагалі є у нашому регіоні?
На території Кіровоградської області розміщено та функціонує 5 установ виконання покарань. З них Кропивницька установа виконання покарань номер 14 з функцією слідчого ізолятора, Кропивницька виправна колонія номер 6 середнього рівня безпеки для чоловіків раніше судимих, які відбували покарання в місцях позбавлення волі.
Петрівська виправна колонія номер 49 максимального рівня безпеки для чоловіків, які вчинили тяжкі та особливо тяжкі злочини, та й повторно. Крім того, існує два виправних центри: Олександрівський виправний центр номер 104 та Устинівський виправний центр номер 37. У виправних центрах відбувають покарання особи, засуджені до обмеження волі, а також особи, яким покарання у вигляді позбавлення волі було замінено на більш м'яке покарання у виді обмеження волі.
Якщо говорити загальною цифрою статистично, як багато у нас в місцях позбавлення волі відбувають покарання громадян?
Значить, взагалі наповняємость наших всіх установ складає цифру 2780 осіб. Станом на сьогоднішній день в установах утримується 1750 осіб.
Тобто ми говоримо про те, що їх кількість зменшилася, і це, певно, пов'язано із законом Савченка.
У 2016 році закон Савченко було застосовано до 1500 осіб, які відбували покарання чи перебували в слідчому ізоляторі Кіровоградської області. От. Із цих осіб безпосередньо вийшли на свободу близько 600 осіб. В подальшому особам, яким було скорочено покарання по закону Савченко, мали можливість вийти на свободу умовно достроково. В зв'язку з цим ця цифра досить суттєво збільшилася.
Мін'юст хоче здійснити багато перетворень, привести у відповідність умови утримання в установах, змінити законодавство, забезпечити дієвість системи альтернативних покарань на прикладі служби пробації, змінити примусову систему залучення засуджених до праці, створити дієву систему ресоціалізації засуджених, забезпечити нормальне медичне обслуговування, демілітаризувати службу.
Державна кримінальна виконавча служба перейшла в підпорядкування Міністерства юстиції України. Значить, Міністерством юстиції України, значить, були ліквідовані обласні управління Державної пенітенціарної служби України в областях. От, і на їх місці створено 6 міжрегіональних управлінь. Значить, наша Кіровоградська область разом з Миколаївською, Одеською та Херсонською областю підпорядковується Південному міжрегіональному управлінню з питань виконання кримінальних покарань та пробації.
Ну, якось погано без керівництва в регіоні, а десь там далеко в Одесі, адже ми звикли, це традиційно саме така система управлінська існувала в Україні. От яка її мета?
Реформа не дала ще таких бажаних результатів, до яких хоче прийти Міністерство юстиції України. Метою реформи було звільнення коштів, які необхідно потратити на упорядкування матеріально-технічної бази і заробітної плати працівників виправних установ. Керівництво міжрегіонального управління ще не укомплектоване. В зв'язку з цим ефективної роботи на сьогоднішній день ще немає. У Конституції України була передбачена функція нагляду прокуратури за додержанням законів про виконання судових рішень у кримінальних справах та інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян. У подальшому, в зв'язку з внесенням змін до Конституції, цей напрямок ліквідовано фактично. Але до створення подвійних пенітенціарних інспекцій функція прокуратури по здійсненню нагляду за місцями позбавлення волі залишилася працювати.
Прокуратурою здійснюється постійний нагляд за додержанням прав в'язнів в установах виконання покарань. Найчастіше виявляються порушення щодо забезпечення прав в'язнів на належні умови тримання, режимних вимог, надання необхідної медичної допомоги.
На жаль, слід сказати, що європейських стандартів в наших установах дотримуватись дуже важко в зв'язку з тим, що наші установи дуже застарілі. Як приклад, слідчий ізолятор побудований в 1906 році, належні капіталовкладення в нього не вкладалися, стандарти мінялися. От. Якщо наша була норма 2,5 квадратних метра жилої площі на одну людину, то вимога європейських в'язничних правил не менше 4 квадратних метрів на одну людину. Значить, наші камерні приміщення мають площу 7,5 квадратних метрів жилої площі. Разом з тим в них утримується по 4 особи. Це є порушенням права їхнього, матеріально-побутове забезпечення належне. В зв'язку з цим ми вносимо документи реагування. Фактично наш слідчий ізолятор повинен утримувати в камері не більше 3 осіб, щоб забезпечити вимоги нормативів наших українських 2,5 квадратних метра на одну особу.
А реально, що у нас відбувається?
Реально при кожній перевірці, при кожній щомісячній перевірці, яка проводиться органом прокуратури, в тому числі з залученням фахівців медичних, громадськості, значить, ми виявляємо факти порушень, коли в камерах знаходиться по 4 особи. Бували навіть випадки, коли в камері розрахування на 3 осіб, фактично перебувало 5 осіб. Ми на це реагуємо, вносимо вказівки, документи реагування, проводиться розсажка.
Олександр Іванович, але прокуратура ж не може змінити цю ситуацію.
На жаль, ми змінити цю ситуацію не можемо. Єдиний вихід в побудові нових установ виконання покарань, які будуть відповідати вимогам і стандартам як нашого законодавства, так і міжнародного.
Тобто це компетенція Міністерства юстиції.
Це компетенція Міністерства юстиції. На сьогоднішній день Міністерством юстиції не передбачено виділення коштів на ремонт установ Кіровоградської області. Хотів відмітити, що безпосередньо по установі виконання покарань номер 14 для проведення ремонтних робіт одних лише дверей і замків потрібно близько 2 мільйонів гривень. Близько 700 тисяч потрібно на ремонт електрообладнання. Потрібні гроші на встановлення відеокамер, на встановлення периметру охорони, електронних засобів охорони, технічних електронних засобів, теж потрібні значні суми коштів, близько 2 мільйонів. На сьогоднішній день ці гроші ніхто не виділяє. Фактично установа не може належним чином виконувати покладені на неї обов'язки. Тобто забезпечити надійну ізоляцію охорону осіб, які там утримуються.
Суттєві проблеми маються із медичним забезпеченням в установах. Штати медичних частин не у повному обсязі укомплектовано медичним персоналом, обладнання несправне. Незабезпечення належних матеріально-побутових та санітарних умов тримання засуджених виникає насамперед внаслідок неналежного фінансування установ виконання покарань області.
У кожній установі виконання покарань, тобто у Кропивницькій виправній колонії номер 6, Петрівській виправній колонії номер 49 та Кропивницькій установі виконання покарань номер 14, функціонують медичні частини. В кожній медичній частині є певний лікарський штат, штат молодшого медперсоналу. Ці медчастини забезпечені частково медичним обладнанням. Є рентгенапарати, флюорографічні апарати. В кожній медичній частині є своя лабораторія. Особи, які захворюють на сухоти або інші інфекційні захворювання, направляються на лікування до спеціалізованих лікувальних закладів, які існують при системі Державної кримінально-виконавчої служби. У Кропивницькій ВК номер 6 на даний час рентгенапарат не працює, він вийшов з ладу. Для ремонту цього рентгенапарату потрібно більше мільйона гривень. У установі таких грошей немає. На запити до тодішнього управління Державної пенітенціарної служби України і в подальшому до Міністерства юстиції України відповіді не надійшло. Кошти на сьогодні не надійшли.
Генеральний прокурор України Юрій Луценко, от нещодавно в 2017 році він вже оприлюднив таку статистику: 20 смертей в'язнів тільки в нашій області він назвав, відбулося в 2016 році, 58 випадків травмування і заподіяння собі тілесних ушкоджень. От така статистика. Як ви прокоментуєте ці дані?
Значить, смертність ув'язнених та засуджених пов'язана із наявністю у них тяжких невиліковних хвороб, такі як ВІЛ-СНІД, туберкульоз, гостра серцева недостатність та печінкова недостатність. Це основні причини смерті. Значить,
Тобто сказати про те, що їм не надавала медичну допомогу, це не можна, да?
із вказаних 20 осіб всім особам надавалась належна медична допомога в рамках тих можливостей, які є в установі. Слід зазначити, що на сьогоднішній день наші установи виконання покарань туберкульозними препаратами забезпечено навіть краще, ніж спеціалізована лікарня «Лісова поляна», Кіровоградський обласний туберкульозний диспансер. Тобто в наших установах є препарати першого, другого ряду, яких немає у вказаній лікувальній установі Міністерства охорони здоров'я. Значить, постачання вказаних ліків здійснюється централізовано через міністерство. В зв'язку з цим лікування туберкульозу в наших установах забезпечено належним чином.
Надзвичайна подія трапилася на території Петрівської виправної колонії номер 49 16 березня близько 11 години. На територію колонії здійснив несанкціоноване приземлення легкий спортивний вертоліт «Робінзон-44» з двома озброєними автоматом Калашникова чоловіками.
Щойно вертоліт здійснив посадку на спортивній площадці локальної дільниці, як до нього підбігли засуджені втікачі, піднялися на борт і стали вимагати негайного відльоту гелікоптера. У одного із пасажирів в руках був муляж автомата Калашникова, який злочинці видавали за справжню зброю. Робінзон мало не відірвався від землі, коли його оточили підняті по тривозі озброєні співробітники колонії. Їх командир кілька разів пригрозив відкрити вогонь на ураження. Далі пілот заглушив двигун, вийшов з вертольоту і жбурнув ключі на землю. Після чого всі пасажири гелікоптеру були затримані охороною колонії. Обох втікачів доставили до колонії транзитом з Кіровоградського СІЗО 1,5 місяці тому. Перший, якому 41 рік, відбував п'ятирічний термін за крадіжку. Другий, 24-річний, за зґвалтування був засуджений на 7 років. У кожного було по декілька інших судимостей. Чи використовували пілота втемно, чи погрожували йому муляжем автомату, чи знав другий пасажир, що називає себе охоронцем, куди прямує та який вантаж має забрати. Усі питання з'ясує слідство. За фактом організації втечі ув'язнених з ВК номер 49 відкрито кримінальне провадження. Досудове слідство у цій справі здійснює слідче управління прокуратури Кіровоградської області разом з управлінням по боротьбі з організованою злочинністю обласного ОМВС. 17 березня за поданням слідства Петрівським районним судом Кіровоградської області усіх чотирьох фігурантів невдалої втечі заарештовано строком на 2 місяці. Стаття за подібні злочини передбачає значний строк позбавлення волі. Втеча по Петрівськи має усі шанси стати прикладом надзвичайної ситуації, завданням на навчаннях спецназу по правильному реагуванню у подібних ситуаціях. Технічний прогрес не стоїть на місці, а розумові здібності ув'язнених покращуються, тож пенітенціарна служба має робити висновки. Тепер на посту у колонії частіше вдивляються в небо. На території установи укріпили загородження. Працівники установи говорять, що це друга спроба втечі за всю історію колонії. А першого разу у 90-х роках злочинець намагався втекти, перелетівши огорожу, але його затримали. Такі факти, от коли тікають із місць позбавлення волі, у нас є?
Такі факти у нас дійсно є. Значить, у 2016 році у нас здійснено дві втечі засуджених Кропивницької установи виконання покарань номер 6. Значить, ці втечі, одна втеча здійснена з лікарні, де засуджений перебував на лікуванні. Інша втеча здійснена із виробничого об'єкта. Засуджений групи дільниці соціальної реабілітації був виведений на роботи за межі установи. Скориставшись відсутністю належного нагляду з боку адміністрації, здійснив втечу. Це ганебний вчинок, це є халатністю з боку адміністрації установи.
яка була уповноважена здійснювати належний нагляд і контроль за поведінкою засудженого. В зв'язку з чим ми внесли документи реагування, в тому числі і на управління Державної пенітенціарної служби, тоді діюче, і на начальника установи.
За останні 3 роки режим в місцях несвободи трохи пом'якшено. Наприклад, передачі засуджені можуть приймати від родичів без обмежень. Запроваджено перевірки колоній, які проводять журналісти, лікарі, правозахисники. Ще донедавна заборонені мобільні телефони на зоні стали доступними, але користуватися засобами мобільного зв'язку дозволено під контролем адміністрації. Дозволено також користуватися глобальною мережею інтернет. Олександр Іванович, що можна проносити от місця позбавлення волі, а що не можна проносити? Чи можуть засуджені користуватися мобільними телефонами? І ми знаємо такий ганебний факт, дуже часто місця позбавлення волі різними засобами намагаються передати заборонені речі, в тому числі і наркотичні речовини.
До 2016 року мобільні телефони заборонено було тримати і користуватися мобільним зв'язком. У 2016 році внесено зміни до Кримінально-виконавчого кодексу, яким засудженим надано можливість здійснювати телефонні зв'язки по мобільному телефону без обмеження в часі, але в присутності адміністрації. Користуватися мобільним зв'язком самостійно засуджені та ув'язнені не мають права. Це в установах закритого типу. В установах відкритого типу, це виправні центри, засуджені мають право користуватися, носити при собі і користуватися мобільними телефонами. У кожній установі засудженим надається можливість користуватися інтернетом. Для цього закуплені відповідне обладнання, виділено окремі кімнати для доступу до інтернету.
Незаконний обіг наркотичних речовин на території установ виконання покарань процвітає. Вигадка, способи пронесення та зухвалість посібників вражає. Так, за результатами проведеної роботи у минулому та поточному роках виявлено ряд випадків пронесення працівниками установ виконання покарань наркотичних речовин на режимні об'єкти. Що стосується наркотичних речовин, все ж таки вони туди потрапляють.
Наркотичні речовини, як і алкоголь, заборонено проносити в установу. Але разом з тим існує корупційна складова, коли наркотичні речовини проносять співробітники установ. Щорічно в ході проведення оперативних заходів виявляються працівники установ виконання покарань, які проносять для засуджених наркотичні речовини. Як приклад, уже у 2017 році, у лютому місяці, у Кропивницькій установі виконання покарань номер 14 було затримано співробітника установи, який проносив наркотичні засоби, горілчані вироби та мобільні телефони для передачі засудженим. На даний час вказаній людині оголошено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Як у минулому, так і у поточному роках прокуратурою виявлялися факти хабарництва серед працівників установ виконання покарань.
У лютому місяці виявлено факт хабарництва, вчинено співробітником Кропивницької установи номер 6. Це коли працівник установи за надання певних пільг засудженому вимагав від його родичів незаконної грошової винагороди та отримав її в вигляді принтера, який використовував для власних потреб.
Про суттєву проблематику щодо кадрового складу у пенітенціарній системі свідчить і факт викриття прокуратурою злочинного угрупування під назвою «Білі леви» на чолі з двома працівниками установи виконання покарань.
Вже на початку нашого 2017 року зареєстровано два кримінальних провадження стосовно працівників органів і установ виконання покарань. Так, два працівника Кропивницької установи виконання покарань номер 14 були організаторами і співучасниками дій цієї злочинної групи «Білі леви». Вказані особи проходили відповідну перевірку як органів міліції, так і перевіряла їх кадрова служба пенітенціарної системи. Разом з тим, ці особи були прийняті на службу, їм була довірена зброя, вони охороняли засуджених. Разом з тим скоїли цілу низку злочинів.
На ефективність виконання завдань, покладених на Державну кримінальну виконавчу службу України, негативно впливає плинність кадрів, яка пов'язана з низькою заробітною платою персоналу, що робить професію непрестижною і створює умови для виникнення корупційних ризиків.
На сьогоднішній день заробітна плата молодого співробітника, який прийшов працювати в установу, на рівні 3-3,5 тисяч. Враховуючи вартість житла і проживання, на таку зарплату неможливо прожити не те, що самому, а сім'ю утримати зовсім неможливо. В зв'язку з цим працівники установ йдуть на вчинення корупційних злочинів, проносять телефони, проносять сигарети, проносять інші заборонені речі. І раніше, коли існувало управління Державної пенітенціарної служби, особи, які були підібрані установами, після цього вивчалися кадровим апаратом управління Державної пенітенціарної служби України в області. На сьогоднішній день ця система не працює. На сьогоднішній день людина, підібрана кадровим апаратом самої установи, направляється безпосередньо на навчальні курси, проходить двохмісячні навчальні курси, після чого повертається до установи.
Сьогодні пенітенціарна система опинилася у кризовому стані. Вже порушена координація дій, яка раніше працювала як єдиний механізм. Функція оперативності втрачена, нове законодавство не прийнято, грошей на заявлені реформи немає. Але такі режимні установи, системи виконання покарань, виправні колонії, виправні центри, де відбувають покарання десятки тисяч засуджених, тобто злочинців, мають працювати бездоганно, без допущення втеч, бунтів, конфліктів, ризиків і порушень. Суспільство має бути впевненим у своїй безпеці. По дорозі до європейських стандартів успіх залежить від того, у чиїх руках опиняються реформи.
Будуть створені подвійні пенітенціарні інспекції. Кому вони будуть підпорядковані, що це таке?
Подвійні пенітенціарні інспекції будуть підпорядковані Міністерству юстиції України. Їхні повноваження на сьогоднішній день ми не знаємо, які їхні будуть повноваження і функції ще не знаємо. Вказані документи ще не розроблені.
Але яка ваша думка з цього приводу? Чи варто було так от ризикувати і все так змінювати в країні?
Я вважаю, що прокурорський нагляд за установою виконання покарань за місцями свободи потрібен. На сьогоднішній день ми бачимо, що активно працює Уповноважена Верховної Ради з прав людини. Їхні представники відвідують установи. Вони бачать порушення, але фактично ніякого впливу на усунення цих порушень вони не мають. Тобто вони прибувають в установу, фіксують факт порушення, їдуть і доповідають керівнику. На цьому все закінчується. Прокурор же, виявивши порушення, відразу на нього реагує і добивається, щоб ці порушення були усунуті і винні особи притягнуті до відповідальності.